Розповідь перша. Вижниця і музика. Вижниця – містечко в Чернівецькій області, історичний регіон Буковина, відоме, зокрема, найстарішим художнім училищем в Україні. Я закінчувала свій інститут, який зараз так гарно і дещо пафосно називається Академією мистецтв, в темні часи останніх судом епохи розвинутого соціалізму. Брежнєв вже помер, Андропов ще ні. І в ті часи після закінчення навчального закладу молодий спеціаліст мав їхати на роботу за направленням. Це називалось відпрацювати. Можна було і лишитися, але для цього треба було мати вагому причину. Наприклад, хтось просто мріяв взяти тебе на роботу, або ще хтось мріяв взяти тебе заміж, але до того треба було ще й швиденько завагітніти. Ніхто мене особливо не кликав ні на роботу, ні заміж. І я поїхала за направленням. Між Ферганою, Мукачево і Вижницею був зроблений вибір на користь Вижниці. Якось і ближче, і місце роботи, училище прикладного мистецтва, звучало привабливіше. Отак в моєму житті сталася Вижниця, яку я з того часу завжди називаю містом-героєм. На здивоване запитання «чому?» суворо відповідаю, бо я в ньому героїчно відпрацювала два роки. Ні, правда, щось героїчне в цьому було, бо опинилась я в настільки незвичному середовищі й пейзажі, що й досі згадую про це з захватом і жахом одночасно. Насправді, два роки Вижниці якось розбухли і зайняли величезний шматок мого життя такий, що якщо не буду лінива і занадто політкоректна, може, колись напишу книгу. Про Карпати і підвісний міст, про гору Чуприк, про неймовірне селище Кути, про синагогу, в якій в ті часи, звичайно, був будинок культури, про закинуті єврейські цвинтарі з покосившимися мацевами, про полонини з першими пролісками і осінніми крокусами, про Черемош. І, звичайно, про людей. Про буковинський діалект, який я не відразу навчилася розуміти, про фантастичну суміш дикої архаїки і адаптованих до місцевих умов реалій совєтського строю. Про події, які назавжди змінили моє життя, і про щеплення мікро тридцять сьомим роком, яке поклало ще одну цеглинку в будівництво мого українського буржуазного націоналізму. Але треба на чому зупинитися. Давайте це буде коротка розповідь про Вижницю і музику. Ви ж зауважили, що спогади зазвичай мають якусь фішку. Це може бути і візуальний спогад, і слова, і обличчя, емоція, і навіть запах. А вже музика і поготів. Варто зазвучати якійсь знайомій, іноді дуже давній мелодії, і спогади виринають, виструнчуються рядочком і заполоняють всю долину пам'яті.
Спочатку про музику, яка, так би мовити, супроводжувала моє перебування в цьому дивному краї. Це була музика студентських дискотек, на які я, як молодий педагог, мала ходити, як наглядач за порядком. Чи варто казати, що я з великим задоволенням дригала зі всіма, в носі маючи свою наглядацьку місію? Ну ви ж розумієте, тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік, мені двадцять чотири, а в колонках незабутня італійська естрада. Альбано і Роміна Пауер, Фелічіта, Тото Котуньо, Інаморато, Ріко енд Павері, ну, Сан-Ремо на повну катушку. Розбавляємо це все Демісом Русосом і Voulez-vous, voulez-vous, voulez-vous danser. Але була ще музика потаємна, так би мовити, інтимна. Вона звучала для мене з маленького транзистора Сігуда. Пізно ввечері це була радіостанція «Маяк» і різна, дуже різна музика. А ще потаємніше були пошуки хвиль польського радіо. О, чим для нас тоді була польська естрада! Ковток свободи, Будка суфлера, Кристина Пронько, Ева Бем, чарівний містифікатор Франик Кімоно, він же поважний актор Пйотр Фрончевський. І, звичайно, незабутній Чеслав Нємен, Dziwny jest ten świat. Це була музика мого життя там. Вона була супроводом і камертоном. Вона творила мій настрій і мою захисну оболонку. Але, знаєте, так буває. Коли ти проживаєш якийсь кусок життя, музика лишається в ньому, а ти йдеш далі. З Вижниці я поїхала. Не без моральних збитків і нервових зривів. Але компенсацією були люди. Деякі з них залишилися в моєму житті назавжди. І іноді стається такий цікавий парадокс, коли ти в своєму новому житті зустрічаєшся з чимось, що є відголоском твого життя минулого, такий собі зворотній спомин. Хто на початку дев'яностих був фанатом серіала «Твін Пікс», звичайно пам'ятає початкові кадри з лісопилкою і заворожуючу музику Анджело Бадаламенті. Коли я це вперше побачила, аж підскочила. Це ж моя Вижниця. Док, гори, Welcome Twin Peaks. Вибачте, вас зустрічає Вижниця. І Черемош, і атмосфера дивних див, містичної природи, крейзанутих мешканців і подеколи насправді страшних історій. Ой, не знала я тоді, не знала, що Вижниці в ті, саме ті роки були своє націоналістичне підпілля, тому і лютувало там ка ге бе. І, му-, і романи Марії Маціос ще тоді не були написані, тому асоціації у мене були інші. І Вижниця надовго лишилася для мене містечком Твін Пікс під музику Бадаламенті. Але час ішов.
Часи наставали інші. За Горбачовською перестройкою якось несподівано прийшов гаплик Совєтському Союзу. І ми, ще не зовсім усвідомивши, опинилися в незалежній країні. Звичайно, для тих, хто йшов до цього довгим часом боротьби, хто клав своє життя, це не було несподіванкою. Але це вже зовсім інша історія. Коли-небудь розкажу. Але для дуже великої кількості громадян усвідомлення нової реальності давалося складно. Але я не історик і не політолог. Я про музику і мою незабутню Вижницю, або, як називали її корінні мешканці, Вижницю. Нова країна почала творити свою музичну історію і раптом зрозуміла, що в її минулому також було багато прекрасного. Я пригадала, як підлітком в сімдесяті роки ходила з мамою в філармонію на концерт ансамблю «Смерічка» з зовсім молодою Софією Ротару. Як коли їхала з Кутів в Коломию автобусом, наспівувала «Край, мій рідний край», ну бо Черемош і Прут були от тут вони. Як в ту саму синагогу, тобто будинок культури, вже в вісімдесяті приїжджала, приїхала та сама Смерічка, і крім незабутнього Назарія Яремчука там був другий соліст Віктор Мороз. І старі пісні зазвучали інакше, і нове покоління виконавців підхопило хіти шістдесятих, сімдесятих і заспівало їх так дзвінко, так яскраво. І я раптом зловила себе на тому, що, слухаючи Черемшину, я завжди чекаю певного куплету і певних слів. Слів, від яких у мене тьохкає серце, як той соловей за гаю, і щось дивне і щемливе охоплює мене. Зупинились вівці біля броду, з Черемоша п'ють холодну воду. І я починаю бігти через підвісний міст до Кутів. І серце завмирає, бо міст давній і аварійний. І в небезпечних шпаринах видно, ой, не дивись униз, як Черемош несе свою холодну воду, і бігти треба швидше, щоб встигнути на автобус Кути Коломия, а в Коломиї на потяг, що повезе мене у Львів, а міст хитається, а Черемош все несе й несе свою воду, а я все біжу і біжу.